Коли Дух Господній наповняє мене. Цікаво, що є таких дві дії, які ми зустрічаємо в Біблії, дії Святого Духа. І наповнення Святим Духом – це одна з дій. Але перед тим, як є наповнення Святим Духом, є хрещення Святим Духом або прийняття Святого Духа. І саме сьогодні я хотів би, щоб ми з вами могли порозмірковувати над зішестям Святого Духа і над декількома важливими істинами, які саме відкриває нам ця подія, яка була дві тисячі років назад. Кожен із нас вже багато разів чув проповіді на тему Трійці або на тему Святого Духа. І я думаю, що е, часом ми ну, не чуємо щось нове, брати і сестри. Але Дух Святий також діє, коли ми чуємо проповідь. І Він також само діє в проповідники, який говорить проповідь, і Він так само діє в слухачеві, який слухає проповідь. Тому я хотів би, щоб сьогодні ви могли почути, і Дух Святий допоміг би почути ту важливу істину, яку ми будемо зараз з вами читати зі Слова Божого. Давайте з вами прочитаємо Дії святих апостолів, другий розділ. Ми будемо читати з першого по тринадцятий вірш. Дії святих апостолів, другий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Я буду читати в новий переклад українською. Коли настав день П'ятдесятниці, усі були разом в одному місці. Раптом почувся з неба шум, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І побачили щось подібне до вогняних язиків, що розділилися і зупинилися по одному з кожного з них. І всі наповнилися Святим Духом та почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А в Єрусалимі тоді знаходилися юдеї, благочестиві люди з різних народів, що під небом. Коли почувся шум, зібрався натовп і дуже бентежився, бо кожен чув, як вони говорили його рідною мовою. Здивовані й вражені вони запитували, хіба всі ці, що говорять, не галілеяни?
Як же так сталося, що кожен із нас чує їх своєрідною мовою? Парфяни, мідяни, еламіти, жителі Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту, Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту та околиць Лівії, що поблизу Киринеї, відвідувачі з Рима, Юдеї, прозеліти, критяни та араби. Усі ми чуємо, як вони говорять про великі діла Божі нашими мовами. Здивовані та розгублені вони запитували одне одного, що це може означати. Інші ж глузували, кажучи, вони напилися солодкого вина. Брати і сестри, читаючи цей уривок, ми розуміємо, що в цей момент, коли на апостолів зійшов Святий Дух, можна сказати, що це був день народження церкви. І взагалі, якщо ми подивимося в вчення Нового Завіту і подивимося на місію церкви, і зараз ми будемо дивитись вибірково декілька місць з дій святих апостолів, в тому числі в цій події, ми побачимо дві важливі функції або дві важливі а, духовні найдисципліни, я можу так сказати, які є в церкві. І перше, це коли церква служить один одному. Це внутрішнє служіння. І ми, якщо відкриємо цей текст, ми можемо це прочитати. Далі ми, якщо будемо дивитись по тексту, будемо бачити проповідь Петра. Про це написано другий розділ з чотирнадцятого вірша. І далі, після проповіді Петра, ми прочитаємо наступні слова. Давайте з вами відкриємо. Другий розділ, сорок другий вірш. Вони твердо тримались навчання апостолів, завжди перебували в братерському спілкуванні, ламанні хліба, молитвах. Страх охопив кожну душу, багато чудес та знаків робилося через апостолів. Усі віруючі були разом, мали все спільне, продавали своє майно і маєтки роздавали кожному за його потребою. Щодня вони продовжували зустрічатись разом у храмі, ламали хліб, споживали їжу з радістю і щирістю в серці, прославляючи Бога і маючи прихильність усього народу. А Господь щодня додавав до них тих, хто спасав. Ми бачимо життя, життя церкви, брати і сестри, правда? Це щось схоже на те, коли ми маємо це спілкування в неділю, серед тижня на групах, коли там є віруючі люди, на сімейних вечорах, На інших спільних, на інших спільних заходах, де ми спільно можемо проводити час, і як тут написано, навчатись апостольській науці, перебувати в спілкуванні, ламання хліба. Да? Ламання хліба – це може бути як вечеря любові, тобто на той час це були такі, скажімо, вечері, де християни спілкувались і разом вживали їжу. Або ж це може означати хліболамання, яке ми звершуємо кожного місяця, першу неділю місяця. Далі ми бачимо, що в них було все спільне, вони дивились на потребу один одного і приймали участь в потребу один одного. Брати і сестри, все це, я думаю, є в нашій церкві, правда? І якщо воно в нас є, то значить ми виконуємо Слово Боже. Але знаєте, всі ці речі, вони дуже важливі, але сьогодні я хотів би звернути увагу на ще одну сторону. Це внутрішні дисципліни або практики, які важливі для церкви. І саме так церква зростає. Але є зовнішня практика. І зовнішня практика – це є благовістя. І сьогодні я хочу, щоб ми могли заакцентувати саме на благовісті. Якщо ми подивимося на подію, коли зійшов Дух Святий, цікаво, що вся ця подія – це є благовістя, брати і сестри. Вся ця подія – це є благовістя. Дивіться, коли Дух Святий зійшов на апостолів, що трапилось? Вони заговорили на зрозумілих іноземних мовах. Навіщо їм це було потрібно? Для того, щоб люди, паломники, діаспора юдейська, яка прийшла в храм на поклоніння на свято П'ятидесятниці, ці люди могли почути, як ми читаємо, великі Божі справи. І далі Петро в своїй проповіді говорить про ці великі Божі справи. Він говорить про Месію, про Ісуса із Назарета, який є Христос і який є Месія. Тобто ми бачимо, що і апостоли, які говорили іноземними зрозумілими мовами, і сам Петро, вони говорять про Ісуса Христа, брати і сестри. Перша проповідь Петра публічна після Вознесіння Ісуса Христа, вона була про Ісуса Христа. Коли ми приходимо до Христа, можливо, перше, що ми повинні сказати іншим людям, які нас ще не знали іншою людиною, ми повинні їм сказати, чому ми такі, ми повинні сказати їм про Христа. І ця можливість є у наших братів і сестер, які сьогодні свідчили. І ця можливість є у нас сьогодні.
Давайте подивимось інше місце. Коли ми бачимо людину востаннє, наприклад, є ситуації, коли ми можемо зустрітись з людиною, яка вже знаходиться в лікарні, яка знаходиться в предсмертному стані. І коли ми спілкуємося з цією людиною, ми розуміємо, що її останні слова, вони мають дуже велику вагу, правда? Останнє, що каже людина, яка, наприклад, помирає, це щось дуже-дуже важливе. Або якби ми зустрічаємо когось, коли ми давно-давно не бачили, і ми зустрілись і провели разом час. І останні слова, коли люди прощаються, вони є найважливішими. А тепер давайте згадаємо, що Ісус Христос сказав своїм учням за декілька секунд до свого Вознесіння. Для цього ми просто подивимося в попередній розділ. Перший розділ. Давайте з вами разом відкриємо. Восьмий вірш. Ісус говорить наступні слова своїм учням. Але коли Дух Святий зійде на вас, ви отримаєте силу і будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії та аж до краю землі. Він їм каже про ці події, які ми сьогодні згадуємо, про свято П'ятидесятниці. І він каже, коли Дух Святий зійде, що ви приймете? Силу. Для чого силу вам треба ця? Для того, щоб свідчити. Про кого свідчити? Про Ісуса Христа. Він каже, ви будете моїми свідками. Де? Де свідчити, брати і сестри? Тут? В будівлі церковній? Він каже, ви будете свідчити в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і до краю землі. Ми можемо свідчити тут, ми можемо свідчити нашим сусідам, ми можемо свідчити нашим друзям, співробітникам. Це і є Юдея, Самарія і край землі. Брати і сестри, це останні слова, які Христос сказав перед своїм Вознесінням. Дев'ятий вірш про це говорить. Після цих слів Ісус на їхніх очах був узятий на небо, і хмара сховала його від їхнього зору.
У мене є питання, брати і сестри. Якщо Ісус це говорив тоді, найближчим учням, апостолам, за декілька секунд до свого Вознесіння це були Його останні слова, які Він їм сказав тоді, коли Він був в тілі вже прославленому і був на землі, Його перший прихід. У мене питання, чи важливе це сьогодні для нас? Чи ті самі слова сьогодні Христос хоче сказати нам, що це є місія церкви, що це те, до чого нас покликав Господь Ісус Христос сьогодні так само. Давайте подивимось інше місце, яке говорить про функцію Святого Духа. Це написано в Івана, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Івана п'ятнадцять, двадцять шість. Коли прийде заступник, Ісус має дуже приватну бесіду з найближчими учнями. А після цього Він помолиться за них до свого, до Бога Отця. І Він говорить наступні речі. Коли прийде, Івана п'ятнадцять, двадцять шість, коли прийде заступник, якого я пошлю до вас від Отця, Дух істини, який походить від Отця, Він буде свідчити про мене. Христос, коли говорив про Духа Святого, коли говорив про П'ятидесятницю, Він так само говорив це учням. І говорив, що Дух Святий прийде для того, щоб свідчити, свідчити про Ісуса Христа. Є інші місця, брати і сестри, я не буду їх читати. Дії, п'ятий розділ, сорок другий вірш. Там написано, це не цитата. Щодня в храмі і по домам навчали та звіщали добру звістку, що Ісус є Христос. Щодня і в храмі, і по домах навчали і звіщали, тобто благовістили. Дії, четвертий розділ, тридцять третій вірш. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа.
І є багато інших місць, які говорять про місію церкви, брати і сестри. І знаєте, мені хочеться, щоб ми могли виконувати цю місію, щоб церква пробудження могла виконувати цю місію, щоб кожен брат і сестра могла переживати про цю місію, молитись і помічати людей, які знаходяться поруч з вами. І навіть якщо зараз ви подумаєте, то ви можете згадати, що такі люди є. І Бог їх не просто так дав їх в ваше оточення. І якщо ми хочемо бути церквою Христовою, крім того, щоб ми могли мати спілкування, навчання, молитви, участь в потребах один одного і служінні, ми повинні свідчити. І це повинно бути нашим природнім сердечним бажанням. І сьогодні ця проповідь в першу чергу до мого серця. Але я хочу, брати і сестри, також заохочити вас бути свідками Ісуса Христа на кожному місці, в храмі, дома, на роботі, в інституті, біля сусідів, щоб люди, які навколо вас, могли отримати можливість почути Євангелія і спастись. Спасаємо не ми, спасає Дух Святий, спасає віра в Ісуса Христа, Господа як Спасителя. Але Господь сьогодні використовує нас, свою церкву. І наша відповідальність сьогодні бути цим інструментом, чистим інструментом. А для цього треба мати святе життя перед Господом. Інструментом, який має спілкування з Богом. І тоді буде це бажання, природнє бажання свідчити іншим людям. Якщо в нас буде святе життя перед Богом, ми будемо боротись з гріхом, просити у Бога сил. Якщо ми будемо в спілкуванні з Богом, то в нас буде природнє бажання свідчити. І що саме важливе, як ми прочитали, що в нас буде сила, і ця сила не наша. Це сила нашого Господа Ісуса Христа, сила Духа Святого. І Він дає нам і необхідні слова, і Він дає нам переступити через страх, через сумніви, через якийсь сором. Це Він дає. Треба просто йому довіритись в цій ситуації. Тому наостанок хочу сказати, подумайте, чи є люди, які вже довго поруч з вами, і вони не чули Євангелію. Помоліться сьогодні, можливо, вдома, щоб Господь дав ситуацію, можливість, слова, і ви могли засвідчити цій людині. Безумовно, ми не знаємо, чи прийме ці слова людина. Це не від нас залежить. Це в руках Бога.
Але це нам дасть велику радість, велику потіху. І, можливо, Господь покаже так само нам, коли людина приходить до Бога. І це є великою радістю, я думаю, для кожного з нас, коли ми це відчували і бачили. І це велике благословіння.